Зараз я включу телефон. Депутати, позачергове пленарне засідання п'ятдесят восьмої сесії Захарівської селищної ради восьмого скликання е, оголошую відкритим. Дякую. Шановні депутати, на сесії присутні шістнадцять депутатів. депутатів.
Громче, щоб було.
Да, я сказав, шістнадцять депутатів. На сесію ми нікого з керівників і старост не запрошували, бо у нас сьогодні одне питання, яке ми повинні з вами розглянути. Шановні депутати, вам роздано порядок денний. Які будуть пропозиції, зауваження чи доповнення щодо порядку денного?
Немає.
Немає. Пропоную затвердити порядок денний. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Порядок денний. Переходимо, депутат повинен затвердити регламент. До розгляду питань порядку денного пропонується наступний регламент. До доповіді з питань порядку денного до двох хвилин, до виступів до двох хвилин, до інформації до двох хвилин. Сесію роботи провести за п'ятнадцять хвилин. Прошу, прошу проголосувати, затвердити регламент роботи селищної ради. Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається. Переходимо до, до нашого нового цього питання. Про надання дозволу комунальному підприємству Захарівська багатопрофільна лікарня Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області на передачу ТОВ Б Л Д обладнання на тимчасове зберігання.
Е, Шановні депутати, е, ви- ми з вами в цьому році приймали на, на сесії е, фінансування нашої багатопрофільної лікарні. З обласного бюджету було виділено е, три мільйона на капітальний ремонт харчоблоку нашої лікарні. І ці кошти поступили, е, була закрита форма по, по роботах і по обладнанню. І обладнання нам треба його в зв'язку з тим, що воно габаритне, е, нашій лікарні нема де його зберігати, підвал його не, не можна, а так більше немає де. Щоб його зберегти, поки е, буде в січні місяці далі е, роботи продовжуватися, і те обладнання буде поста- поставлене вже в самому приміщенні нашої харчо- харчоблоку. І на сьогодні е, пропонується, щоб е, дати дозвіл нашій багатопрофільній лікарні заключити договір на зберігання е, цього обладнання е, з тим е, підприємцем, який було закуплено це обладнання. Е, Пропоную взяти проект е, за основу. Хто за, проти, утримався, приймає. У кого є будуть пропозиції, зауваження чи доповнення?
Я не, гол- я не голосую, конфлікту
Ви не голосуєте.
Конфлікт інтересів.
інтересів.
Да.
Я думаю, що е, ці гроші будуть з обласного бюджету. На слідуючий рік ремонт буде продовжуватися за рахунок е, коштів е, нашої багатопрофільної лікарні. І ми закінчимо термін там у нас е, до якого періоду?
До серпня місяця.
До серпня місяця. Я думаю, що вже раніше вони зроблять, тому що вже роботи йдуть всередині. Я там був, е, ми дивилися, це роботи йдуть, е, е, цей технагляд перевіряв, е, роботи, м, які були зроблені, перероблялися, технагляд е, пере- сказав переробити, значить, е, бригада, яка там працює, вони переробляли. Я думаю, що і так надалі буде технагляд пра- працювати, і будемо е, цей е, капітальний ремонт цього приміщення будемо закінчувати. Якщо пропозицій, зауважень немає, пропоную прийняти ріш- проект рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Шановні депутати, е, всі пі- одне питання ми виносили, ми його з вами розглянули. Е, с- Сесію я, я вважаю закритою.